Тренери, команда відіграла вже 4 контрольних поєдинки. Звичайно, що в товариських матчах результат не на першому місці. Що ви побачили в грі команди саме в цих 4 матчах?
Побачили, що ми добре готові фізично, ми добре попрацювали, і це видно в іграх. Є у нас швидкість, але ж не вистачає трохи порозуміння на корті. Добавляються гравці в команду. Тобто у нас нова команда і треба налагодити деякі взаємодії на корті, і над цим ми працювали. І к четвертій грі це було видно, що у нас щось є, щось вимальовується, і взагалі ми задоволені цими іграми, задоволені тим, що ми побачили трохи інший баскетбол. Це не те, що ми тут трохи інший стиль команд і в Словакії, і в Польщі. І взагалі ми задоволені, що ми з'їздили і зіграли такі гарні 4 гри.
Якщо говорити про новачків команди, так, про <laughs> інших гравців ви вже знаєте дуже-дуже багато, наші глядачі також, я думаю, ознайомлені з ними непогано. Новачки. Давайте почнемо з Івана Дружелюбова, так як з найвищого підемо по зросту.
Іван Дружелюбов приємно вразив на цих іграх, тому що коли ми працювали тут в Україні, після стадіону були трохи під навантаженням, і ми не все могли побачити, але ж коли почалися ігри, ми побачили, що у хлопця є потенціал, і він допомагає нам в іграх, і це дуже добре. Але ж треба йому працювати, працювати і ще раз працювати до тренування, після тренування, але ж потенціал великий, і я думаю, що Ваня буде допомагати нам на протязі сезону.
Його колега по передній лінії, Крейг Оксейкваман, як він, взагалі людина, яка не готувалася з командою, що він показав на майданчику?
Він дуже досвідчений гравець, гравець збірної Нідерландів, але ж він дві гри зіграв, а потім він захворів. І тому не можу там сказати до кінця, як він влився в колектив, тому що от потрібні нам були ще дві гри з ним, але ж хвороба завадила цьому. А так він досвідчений, він має гарний кидок, і він бореться на кошику, Я думаю, що він нам повинен допомогти в грі з румунами в кваліфікації FIBA Cup.
І Сі Джей Вільямсон, гравець, єдиний гравець, так із новачків, який поповнив команду саме в задній лінії. Його також бачили минулого сезону, знають його потенціал, наскільки добре він вже влився в Дніпро.
Вливається, ще не влився на 100%. Це не швидкий такий процес, тому ми працюємо над цим, але ж з кожною грою він прогресує і налагоджуються якісь там зв'язки в команді. Це дуже добре. Я думаю, що ми рухаємося вперед і зі всіма гравцями новими, скажімо так, я думаю, що ми вгадали. Але ж є у нас проблема в передній лінії, є проблема. Сипала у нас отримав травму і не зможе він нам допомогти в кваліфікації Єврокубку ФІБА, але ж тому ми і знайшли Крейга. Він десь схожий на нього, але стабільніший кидок, десь схожий на нього. Ну, будемо якось так виходити з такого скрутного становища.
До старту команди в Кубку Європи ФІБА вже залишилось трошки більше тижня, так, і я так розумію, що команда вже прицільно готується саме до цих поєдинків.
Так, прицільно готуємося, так. Я сподіваюся, буде у нас інформація більше про команду з Румунії. І поки ми працюємо над тим, що побачили ми на турнірах, поки це убираємо якісь там те, що нам не подобається, і те, що дуже гарно, ще більше хочемо, щоб було краще. А я думаю, в кінці тижня у нас буде більше інформації про румуни, там конкретно будемо вже готуватися туди. Ми за!